Вітаємо. Головний на ранок оновлений інформаційний випуск до вашої уваги. Отже, цієї ночі Росія атакувала вкотре Україну безпілотниками. Вибухи було чутно в Києві, в Херсоні, поблизу Черкас. В Сумській громаді загорілась господарська споруда і на околиці міста. Попередньо є постраждалі. Про це повідомили в міській раді. Росія атакувала Херсон. Там загинули двоє людей. Окупанти з безпілотника вдарили по автомобілю в Дніпровському районі міста. Травми, несумісні з життям, дістали двоє людей – 58-річна жінка та 62-річний водій швидкої, який їхав у справах. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Внаслідок ворожого удару по Краматорську на Донеччині росіяни скинули на місто дві авіабомби. У приватному секторі зайнялися будинки та автомобілі. Вбило чоловіка. Серед поранених ціла родина. Масованої атаки завдали окупанти по Одещині. Ціллю була портова інфраструктура. Поранено жінку, що була в салоні авто, на яке впав уламок шахеда. І Трамп анонсував можливу зустріч представників України, Росії та США в Мюнхені. Саме сьогодні там розпочинається безпекова конференція. Однак тристоронньої зустрічі у програмі конференції немає. Росіяни не беруть у ній участі з 22-го року. В офісі президента зустріч з представниками Росії не підтвердили. ЗМІ із посиланням на радника президента Дмитра Литвина повідомляють, наразі немає узгодженої позиції, аби обговорювати її з росіянами. Київ спершу має провести консультації з Вашингтоном, і в них має брати участь Європа. Ну а тим часом Трамп анонсував зустріч США, Росії, України в Саудівській Аравії вже наступного тижня. Українська влада це поки що також не коментувала. Ну і президент Зеленський заявив, що зніме санкції з бізнесменів та політиків, якщо виведені гроші повернуть назад в Україну, щоб передати армії. Напередодні президент ввів в дію рішення РНБО, яке передбачає блокування активів, позбавлення державних нагород та обмеження торговельних операцій. Володимир Зеленський пояснив, що серед причин є незаконне виведення грошей з України за кордон, а також співпраця з Росією. Серед відомих прізвищ, яких торкнулися персональні економічні санкції, п'ятий президент України і чинний депутат Петро Порошенко, бізнесмени Ігор Коломойський, Костянтин Жеваго і Геннадій Боголюбов. І також зрадник Віктор Медведчук. У рішенні зазначено, що санкції безстрокові. Далі пряма мова президента на цю тему.
Перший і не останній пакет. А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної. Це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував.
Молдова викликала російського посла через уламки дронів, які знайшли на території країни. Під час зустрічі Молдова висловила дипломату рішучий протест щодо цих порушень проти суверенітету країни. Після російської атаки на Україну два дрони в Молдові знайшли неподалік кордону з Україною. На тлі інциденту в Кишиневі вирішили в односторонньому порядку розірвати міжурядову молдовсько-російську угоду про функціонування культурних центрів. Кабмін оприлюднив нові деталі річних контрактів для українців 18-24 років. Термін підписання – один рік з вимогою участі в бойових діях щонайменше півроку. Добровольці проходитимуть службу на посадах стрілець, гранатометник та його помічник, розвідник. Військовий вишкіл у контрактників триватиме від 45 діб. Додатково від 14 діб виділяють на фахову підготовку і 14 діб курсу адаптації у військовій частині. Військовим, які потрапили до армії до 25 років та брали участь у бойових діях не менше 6 місяців, отримують 1 мільйон гривень. Така ж виплата передбачена воїнам, які брали участь у бойових діях не менше 6 місяців через захворювання, поранення або полон, і отримують повну суму також. А карантин через зростання захворюваності на грип, ГРВІ та ковід запроваджують у кількох областях України. Про це повідомляють в Центрі громадського здоров'я. Найвищі показники захворюваності на Івано-Франківщині та Одещині. Також епідпоріг перевищений ще в 4 регіонах – на Закарпатті, Рівненщині, Хмельниччині та Буковині. Переважно хворіють діти. Рішення про локальний карантин ухвалюють на місцях. Обмеження можуть запроваджувати частково або повністю закривати навчальний заклад. У МОЗі також зазначили, що сплеск захворюваності через циркуляцію вірусів грипу А та Б є, це все майже по всій Україні, але кількість недужих притаманна для середини епідемічного сезону. І в українських школах скасували золоті та срібні медалі. Це затвердив наказ Міносвіти. Замість традиційних медалей у документах про освіту використовуватимуться формулювання з відзнакою. Це стосується свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти, де раніше зазначалося нагородження золотою або срібною медалями. Продовжуємо стежити за подіями в Україні і світі, а ви разом з нами будьте, друзі. Ми ваша точка опори, прямуйте з нами далі. Так, друзі, ми нагадуємо, що вся увага всього світу, а України особливо, ми всі в фокусі сьогоднішньої Мюнхенської безпекової конференції. Будуть важливі рішення, все несеться щодня, новини, топ-новини щодо перемовин, призупинення війни, замороження війни, на яких умовах це примирення буде чи не примирення. Коротше кажучи, будемо стежити, але одна з дуже важливих ключових таких сигналів з боку того, що там перемовини без України, Європа сколихнулася, Полегшилася, там переполошилася і без Європи. Європа без Європи не може бути перемовин з Росією. Трамп свою справу робить, але дуже хороший сигнал в тому, що він передав Зеленському свій особистий номер телефону. Трамп сказав: телефонуй в разі чого. І це дуже важливо, що напряму два президенти, Зеленський і Трамп, будуть тримати зв'язок в разі чого. І Трампу дуже важливо знати позицію України напряму від президента нашого.
Так, ну і сьогодні ж, коли розпочнеться Мюнхенська конференція, ну зазвичай там і енергетику обговорюють, і кліматичні зміни, і ще, ну але головним питанням, і всі про це говорять, і, зокрема, держсекретар Рубіо також говорив, що це буде головне питання, це війна Росії з Україною. І від США, Трампа там не буде, але віце-президент
Ді Венс.
Джей Ді Венс, так і держсекретар Марк Рубіо має бути. І тут є новина, що літак держсекретаря, да, виведіть, будь ласка, на екран.
Можеш показати, так?
Літак держсекретаря США Рубіо, який вилетів до Мюнхена, змушений повернутися до Вашингтона з технічних причин. Проблеми з лобовим склом.
Ага.
Він змушений пересісти на інший літак і продовжити подорож. Через це невідомо, чи встигне він на ранкову зустріч з іншими американськими делегатами і Зеленським. Бачиш?
А ця зустріч була анонсована.
Була анонсована. Бачиш, що, ну, будемо сподіватися, що встигне, тому що це важливо, що Марк Рубіо був присутнім на перемовинах. Але радує те, що Джей Ді Венс, віце-президент, буде присутній. Ну, ось така, стежимо.
Ну, а що у світі ще важливого варто вам почути? Дивіться.
Не визнавати легітимність та бойкотувати теперішню владу Грузії. Резолюцію із такими закликами до міжнародної спільноти ухвалив Європарламент. Повідомляється у прес-службі. Євродепутати також заявили, головою Грузії визнають лише президентку Саломе Зурабішвілі. На голосуванні 13 лютого за резолюцію проголосувало 400 євродепутатів, на противагу 63 депутатам, котрі проголосували проти. Ще 81 євродепутат утрималися. У тексті документу йдеться: Європарламент відмовляється визнавати органи влади, правлячу партію «Грузинська мрія» та обраного президента Михаїла Кавелашвілі. Крім того, на засіданні євродепутати закликали президента Євроради Антоніо Кошту запросити Зурабішвілі як представницю Грузії на подальші засідання Європейської політичної спільноти. Додають також, що готові налагоджувати відносини з Грузією. Її вихід із політичної кризи, який можливий тільки після проведення нових виборів з належним міжнародним наглядом.
У Молдові закривають російський центр. Це відповідь на численні порушення дронами РФ повітряного простору країни. Пишуть на сайті Міністерства закордонних справ Молдови. Там зазначається, МЗС терміново викликало російського посла в Кишинів. Бо ж 13 лютого російський безпілотник вкотре порушив повітряний простір Молдови, впавши на території Таракліївського району. Це за 270 кілометрів від Одеси та за 40 кілометрів від кордону з Україною. На зустрічі послу показали фрагменти безпілотника і додали – це доказ серйозних порушень проти народу Молдови.
Міністерство ухвалило рішення про одностороннє припинення молдавсько-російської міжурядової угоди про створення та діяльність культурних центрів, укладеної в 1998 році.
Раніше російські центри культури в себе закрили Румунія та Азербайджан. 13 лютого терористичне угрупування «Хамас» заявило, що звільнить ще трьох заручників у суботу, 15 лютого, і продовжить виконувати свої зобов'язання за угодою про припинення вогню з Ізраїлем. Це сталося після несподіваної заяви угруповування, що вони припиняють звільняти заручників, мовляв, через порушення режиму тиші з боку Ізраїлю. Тоді прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу пригрозив: армія країни відновить бойові операції у секторі Гази, якщо Хамас не звільнить заручників, як обіцяв до полудня 15 лютого. Загалом за час режиму припинення вогню Хамас звільнив 21 заручника, із яких 16 ізраїльтян та 5 громадян Таїланду.